Вітаю вас на уроці хімії. Сьогодні ми виконуємо діагностичну роботу номер 1, пізнаємо кількісні закони хімії. Урок підготувала вчитель хімії Одеського ліцею номер 82 Belimenko Галина Володимирівна. Коли розв'язуєте завдання, не забувайте ставити відео на паузу. Перше, ми розв'язуємо тестові завдання з однією правильною відповіддю. Як позначають молярну масу речовини? Виберіть правильну відповідь. МР, М маленьке, М велике чи АР. Які одиниці вимірювання кількості речовини? А – літр, Б – грам, В – метр, Г – моль. Виберіть формулу для визначення маси речовини. Виберіть значення відносної атомної маси аргентуму. Користуйтесь періодичною системою. Складіть формулу за валентністю між елементами карбоном 4 та хлором з валентністю 1. Розрахуйте молярну масу цієї речовини. Визначте правильну відповідь. Виберіть число молекул води кількістю речовини 3 моль. Виберіть формулу речовини, де неметалічні елементи мають однакове значення валентностей. Виконуємо тестові завдання з декількома правильними відповідями. Перше. Виберіть формули речовин, у яких заряд іона 2+. Визначте заряди, знайдіть правильні відповіді. Виберіть формули речовин, які мають однакове значення відносної молекулярної або формульної маси. Визначте значення цих величин і дайте правильні відповіді. Тестові завдання на відповідність. Перше. Знайдіть відповідність між фізичною величиною та одиницями вимірювання. Фізичні величини під літерою А, Б, В, Г, Д. Одиниці відмірювання 1, 2, 3, 4.
Знайдіть відповідність між формулою речовини та молярною масою. Визначте молярні маси цих речовин та знайдіть відповідність. Тестові завдання на послідовність. Розташуйте речовини за збільшенням кількості речовини зазначеної порції речовини. За масами визначте кількість речовини і у комірочках запишіть літери, які вважаєте правильними. Розташуйте речовини за зменшенням масової частки карбону у речовинах. Визначте масові частки карбону в речовинах, які надані CH3COH, CH4, C2H5OH, C2H6 та у комірочках поставте відповідні літери. Які твердження є правильними? 1 моль заліза та 1 моль міді містять однакову кількість атомів. Друге твердження. Молярна маса купрум 2 оксиду дорівнює 80 грам поділити на моль. Правильне буде лише друге твердження. Немає правильних відповідей. В. Обидві твердження є правильні. Г. Правильне лише перше твердження. Друге. Перше твердження. Число Авогадро дорівнює 6,2 на 10 23 ступені. Друге твердження. У молекулі вуглекислого газу містяться два атоми. Третє твердження. Відносна атомна маса оксигену у два рази більше відносної атомної маси сульфуру. Правильне буде лише перше і друге твердження. Б. Немає правильних відповідей. В. Всі твердження є правильні. Г. Правильне лише перше твердження. Д. Правильне лише друге, третє твердження. Правильне лише третє твердження. Розв'яжемо задачі.
Молекула вітаміну С, аскорбінова кислота, складається з 6 атомів карбону, 8 атомів гідрогену та 6 атомів оксигену. Запишіть формулу вітаміну С та обчисліть його відносну молекулярну та молярну маси. Друга задача. Обчисліть кількість речовини поташу калій 2 СО3, яку застосовують як добриво у сільському господарстві, у миловарної промисловості та навіть в медицині, масою 690 грамів. Третя задача. Що важче і у скільки разів дві молекули метану CH4 чи молекула сульфур 6 оксиду SO3? Не забувайте ставити відео на паузу та розв'язувати задачі. Наступна задача. У 25 грам хром 6 оксиді міститься 13 грам хрому. Обчисліть масові частки елементів у сполуці. П'ята задача. До складу речовини входять гідроген з масовою часткою 5,88% та сульфур з масовою часткою 94,12%. Ця речовина має неприємний запах, зв'язується з гемоглобіном крові і є дуже отруйною речовиною для людини. Знайдіть формулу речовини та назвіть її. Наступна задача. Кристал малахіт допомагає нормалізувати емоційний стан людини лише своєю присутністю. Навіть його зелений колір має сприятливий вплив. Визначте масу малахіту, формула купрум СО3 зв'язана з купрумом аж двічі, якщо число атомів купруму дорівнює 1,204 помножити на 10 в 23 ступені.
Обчисліть молярну масу кислоти HChlOX і знайдіть її формулу. Якщо 2 моль кислоти мають масу 201 грам. Наш урок завершується. Сподіваюсь, ви правильно виконали завдання. Тепер поміркуйте і дайте відповіді на такі запитання. Я дізнався або дізналася. Мені було цікаво розв'язувати такі завдання. Мені було складно виконати завдання. Я зрозумів чи зрозуміла, що тепер я зможу виконати. Можете перевірити свої відповіді на тестові завдання та задачі. Я бажаю вам успіхів у навчанні.